На суботу перед Рождеством Христовим Церква благословляє прочитати Євангелію від Луки у другій главі, де сообщається історична подія. Для чого? Бо ми, коли фіксуємо життя і діяльність нашого Спасителя, то ми навіть вірою вводимо історичну лічність, бо Ісусу могло бути много, но ми Ісуса, котрий при Понтійському Пілаті був розп'ятий. А потому Пілат попадає у віру не потому, що він некий елемент нашої віри, а елемент точки отсчота історії. І сьогодні ми читаємо: в ті дні вийшло повелення від кесаря Августа, римського імператора, повелення провести перепись по всій імперії. Ця перепись була перша у правленні Квірінія Сирією. Опять уточнення історичне, бо у кесаря Августа могли бути й другі переписи, або другі документи, або діяння. Євангеліст уточняє, то та сама перепись, котра була перша, коли правив Квіріній у Сирії. І так ми проповідуємо Христа не случайно прийшов чогось кудись або із другої планети. Ми говоримо, родився Діва Марії в Віфлеємі Іудейському, при Понтійському Пілаті, і коли було повелення Августа перепись, тогда Йосиф і Марія пішли із свого города, не вжили, на свій рідний Віфлеєм записатися як громадяни імперії, щоб платити налоги. Но якраз тут і сталося то, о що ми празднуємо радостю великою. Марія була обручена із Йосифом і вже мала в чреві, і якраз наступило їй время родити. А вся, весь Віфлеєм повний гостинниці і частні, і такі офіціальні, були заповнені. Тоді вони пішли на край Віфлеєма, знайшли невеличку таку стайню, таку, як де відпочивають після дневної жари або випасаються вівці, припросилися у вертеп, і там вони запланували перепочити. І в ту ніч Діва Марія рождає Месію Христа. Удивительна річ, що міг родитися Ісус у царських палатах. Він би мав більший авторитет, його ліпше би приймали книжники і фарисеї, казали би, ви знаєте, непростий родився у царських палатах. І вдруг ми з вами, русини, співаємо колядку.
Родившогося не в царських палатах, а між битлятками, між ягнятками. Все удивительно, оригинально, чудно и таинственно. Но главное, что перепись скрити не мож. Мож було скрити сатаністам в советское время, написати статті, об'явили Ісуса міфом, вигадку, легенду. Но що робити із переписю Августа Кесаря? А його не мож вичистити, не мож спрятати історію іудейського народа Флавія історика. Ну просто невозможно. Невозможно скрити трагедію ізбієння чотирнадцять тисяч младенців. Тобто, як би ся не старали наукові атеїсти скривати від міра, що Христа взагалі-то і не було. Сьогодні кажемо, Діва Марія рождає в Віфлеємі Іудейському, спеленала сама і в ясліх повила. Господи, поможи нам своє святоє берегти, бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, істинні діти Божі, котрі істинну Пасху мають, коли з неба огонь сходить. І істинне Рождество, котре ми празднуємо у неділю. Несіть благословення дома, мир вам і благословення.